70% патології грудних залоз жінка виявляє самостійно під час самообстеження. Що включає самообстеження? По-перше, це візуальний огляд ваших грудних залоз. Станьте перед дзеркалом, подивіться, чи немає ніяких втяжінь, чи немає ніяких випячень, чи симетричні ваші грудні залози. Після того, як ви оглянули залози, можна провести пальпацію. Це прощупування своїх залоз. Краще пальпацію проводити на 5-7 день циклу. Можна це проводити в ванні з гелем, з милом для кращого проникнення ваших пальців в грудні залози. Суть пальпації заключається в тому, щоб виявити чи виключити наявність якихось ущільнень, наявність виділень із грудних залоз. Наявність виділень можна провірити, стиснувши соски двома пальчиками акуратно, без навантаження, і глянути, чи немає виділень. При виявленні будь-яких змін в грудних залозах при самообстеженні, будь ласка, зверніться до фахівця. Це може бути гінеколог, це може бути мамолог, це може бути хірург-онколог. І запам'ятайте, що ми звертаємося до лікаря не для того, щоб щось знайти, а для того, щоб щось виключити.